Сусіди сміялись, коли вона тягла сумки з секонд-хенду, але потім побачили її на білборд. Лариса тягнула важкі пакети з речами, які пахли чужим життям. Її пальці були порізані від голок і праски, а вуха від принижень. Вона мовчала, коли сусідки насміхались. «О, дивіться, чергова дизайнерка з Європейки», і продовжувала шити вночі. Тихо, поки донька спала, вона не мала знайомств, не мала грошей, не мала нічого, крім віри. Але через півроку всі ці самі сусіди зупинялись на вулиці, дивились угору. Бо на білборді біля супермаркету була вона, у сукні, яку зшила з непотрібного, і з обличчям людини, яка ніколи не здавалася. Перед тим, як ми почнемо, підпишіться на канал. Це безкоштовно, але саме завдяки вам ми створюємо такі історії. Ваш один клік, шіш, наша нова робота, нове відео і ще більше реальних сюжетів. А тепер починаємо. У під'їзді, який завжди пахнув вогкістю і котячим кормом, жили різні люди, але одна завжди привертала увагу. Не тому, що була гучною. Навпаки, тиха, мовчазна, завжди з опущеними очима. Це була Лариса. Її сусіди не знали її по імені. Вони називали її просто та, що з секонду, або та, в якої чоловік утік, або та, що все тягне сама. І справді тягла. І фізично, і емоційно. Кожного понеділка вона ходила на ринок, де зранку викидали баули з вживаним одягом. Там було все – від німецьких піджаків до чийогось дитячого бодіка з плямою. Лариса перевертала, нюхала, оглядала. Її не цікавили бренди, її цікавили текстури. Вона обирала речі, які можна було переробити. Повертаючись додому, завжди тримала сумки так, щоб ніхто не бачив, що всередині. Але люди бачили, а ще гірше говорили. «Знову тягне ганчірки», казала баба Марія з п'ятого поверху, яка все життя працювала у ЖЕКу і мала особливу зневагу до тих, хто думає, що розумніші. А вона що, дизайнерка? Та в неї самої пальто 1998 року, знущалась Танька з другого під'їзду, яка працювала касиркою, але в Інстаграм завжди виставляла фото з кавою і фільтрами, як бізнес-леді. Лариса мовчала. Вдома її чекала донька Катя, 8 років. Весела, розумна і вже дуже уважна. Вона бачила, мама втомлена, але завжди усміхається. «Мам, а чому ти вчора не спала? Я вночі вставала в туалет, а ти шила?» «Бо вдень я мама, а вночі трохи фея», усміхалась Лариса. І феї шиють, бо мають магічну голку. Катя повірила. Ще.
Бо в дитинстві віра тримається довше, ніж у дорослих. Після прибирання в клініці, другий підробіток, Лариса приходила додому вже майже вночі. Клініка була нова, приватна, стерильна. Вона прибирала там тихо, її навіть не помічали. Але саме в тій клініці вона вперше побачила гладеньку білу сукню на одній із лікарок. Лакована, стильна, з чітким вирізом і гудзиками кольору міді. Вона не заздрила, вона просто вивчала очима, з чого це зроблено, як зшито рукава, який крій. У неї була звичка запам'ятовувати силуети, крої, вигини, шви. Потім повторювати вдома, використовуючи речі, що вже нікому не потрібні. Коли Катя спала, Лариса сідала за машинку. Маленька, стара, ще радянська. Трещала, хрипіла, але працювала. Вона розпорювала піджаки, виточувала нові лінії, пришивала ледь живу блискавку і народжувала щось нове. Називала ці речі по-своєму. Одна сукня – сила, інша – тиша, третя – гідність. Вона фотографувала їх на звичайний телефон і виставляла в Інстаграм. Там було всього 18 підписників. Один лайк від випадкового бота, другий від Каті. Але вона все одно писала під фото: народжено з тиші, перешите з минулого, створено з надії. В той день, коли в під'їзді над нею вкотре пожартували, вона сказала тільки одну фразу: «Ви ще побачите». Баба Марія пирхнула. «Ти б краще роботу нормальну знайшла, а не свої лахи шила». Лариса тільки стиснула пальці, бо іноді, коли нічого не залишилось, залишається гордість мовчки стояти прямо. Того вечора все почалося з дощу. Справжнього, зливного, київського, з того, який перетворює тротуари на річки, а маршрутки на камери тортур. Лариса поверталась із ринку, вся мокра, з двома важкими пакетами. В одному знову тканина, у другому старі сорочки і одна весільна сукня. «О, весілля буде!» – гукнув їй хтось із балкона. Лариса не обернулась, просто прискорила крок. Коли вона зайшла до свого під'їзду, на сходах сиділа жінка, досить молода, років 30, у стильному плащі, в руці телефон, поруч валіза. «Ви Лариса?» – несподівано спитала вона. «Так. А ви?» «Мене звати Марта. Я нова квартирантка, знімаю квартиру над вами. Власниця сказала, що ви маєте ключ, бо вона за кордоном». «А, так, звісно», – Лариса дістала ключ. Поки відкривала двері, Марта вдивлялась у пакети. «Ви дизайнер?» – Лариса посміхнулась криво. «Не зовсім, просто шию. Із секонду?» «Ага».
Я вмію перешивати так, щоб навіть бабуся не впізнала, що це була її кофта. Марта засміялась. Це талант, чесно. У мене мама викладач дизайну в Лондоні. Я з дитинства знаю, як важко зробити щось нове з мотлоху. А ви, виходить, перетворюєте речі. Я перетворюю себе, відповіла Лариса. Через них. Марта затрималась у коридорі. Можна я подивлюсь, що ви шиєте? У мене не майстерня, просто кухня і старий манекен. Тим цікавіше. Лариса мовчки відчинила двері. Катя спала, на столі розпорена сукня, поруч чашка з нитками, записник, олівець. Вау, сказала Марта, роздивляючись усе навколо. Ви самі це вигадуєте? Не вигадую, відчуваю. Я бачу одяг як історію. Оця сукня, вона була кольору розчарування. Я фарбувала її в синє, тепер вона схожа на нічне небо, але рукави, вони мають залишитись старими, бо вони тримають пам'ять. Марта обернулась. Це найпоетичніше, що я чула про сукню. Послухайте, у вас є Інстаграм? Є. Але там мало. Скиньте мені, я в маркетингу працюю. Подивлюсь, можливо, щось пораджу. Через 2 дні Лариса отримала повідомлення. Ваша робота унікальна. Я надіслала фото вашим речам одній знайомій. Вона арт-директор в бренді, який запускає лінійку Revived, перешиті речі з історією. Їм цікаво, вони хочуть з вами поговорити. Лариса перечитувала ці рядки тричі. Вона, якій щойно відмовили в ремонті чайника у ломбарді, бо вона виглядає як без копійки. Вона, яка півроку тягнула кожну копійку на оренду, їжу і нитки. Вона комусь цікава. Мамо, а чого ти плачеш? Питала Катя, прокинувшись серед ночі. Я не плачу. Просто в мене щось в око потрапило. У два ока? Ага, радість. Радість буває така сильна, що теж щипає. І вперше за багато років Лариса дозволила собі лягти раніше. Не тому, що втомилась, а тому, що завтра може бути по-іншому. Понеділок, центр Києва. Лариса стояла біля великого скляного офісу. У руках тканинна торба з трьома її найкращими речами. Спідниця, зшита з двох різних шарфів, сорочка з коміром зі старих мережив і пальто з чоловічого піджака, який вона знайшла на зупинці. Вона вдягла своє, те, що вважала найкращим – бежеве пальто, зшите зі старих пледів. Тканина тримала форму, а колір ніби промовляв «Я не бідна, я стримана». Вона зробила глибокий вдих і зайшла.
На ресепшені дівчина з глянцевим обличчям, в тонкому светрі і сережках у формі голок. Ви до кого? Мене мають чекати. Я Лариса. Лариса. Дівчина повільно гортає екран. Ага, з бренду Revived. Записані на 11-й годині. Сідайте, будь ласка. Лариса сіла. Вона відчула, як її пальці трохи пітніють, і подумала, а якщо це була помилка? Її викликали, відчинилися двері. Усередині троє людей, двоє дівчат і один чоловік. Усі молоді, модні, без надмірностей, але з тим самим поглядом, якого вона боялась, зверху вниз, скануючи. Пані Ларисо, добрий день. Я Влада, креативна продюсерка. Це Марек, бренд-менеджер, а це Ліна з нашої команди SMM. Ви можете нам показати свої речі? Лариса дістала речі і мовчки розклала на стіл. Вони розглядали, не говорили. Це лякало. Це пальто? Запитав Марек. Так, було чоловічим. Я зробила інший виріз, додала лінію талії, переставила кишені, вкоротила рукав. Фурнітура стара, зібрана з різних речей. Стильно, мовила Ліна, і незвично. У вас є бекграунд у дизайні? Ні, я шию з 14 і читаю про крої, дивлюсь інтерв'ю дизайнерів, вивчаю старі журнали. У вас цікавий підхід, але Влада дивиться в очі. Ви ж розумієте, що ринок жорсткий. У нас є блогери, стилісти, випускники Б і Д школи. Ми можемо взяти вашу ідею, але не всі готові працювати з аматоркою. Тобто, виглядає все класно, але в нас репутація. Ми не можемо запустити лінію з іменем Лариса з Троєщини. Тиша. Марек кашлянув. Можливо, ви просто будете як тіньовий дизайнер, ми запустимо лінію, але без імені, а ви отримаєте гонорар. Це буде безпечно і для вас, і для нас. Лариса відчула, як у грудях наче щось стиснулося. Її не образила сама пропозиція, її образила логіка. Твоя робота крута, але ти ні. Вона вдихнула. Якщо дозволите, я подумаю. Звісно, сказала Влада, але недовго. Колекція має вийти вже в наступному сезоні. Вдома вона мовчала. Катя щось показувала. Малюнки, ідеї, нову зачіску для ляльки. Але Лариса була не з нею. Вона була в кабінеті, де їй посміхались, красиво, чемно, але вбивали словами «Ваша робота, так, ви ні». Вона не знала, що робити. Це був шанс, але шанс без імені. І в той момент вона подумала, а може, я й справді не підходжу для їхнього світу.
Може, я просто з секонду?» Але ближче до ночі вона відкрила Інстаграм і побачила повідомлення. «Доброго вечора, мене звати Ілля. Я фотограф. Натрапив на ваше пальто. Це мистецтво. Я хочу зробити фотосесію для вас. Безкоштовно, просто тому що це варто бачити». Вона довго тримала телефон у руці, а потім відповіла: «Добре, але тільки якщо на фото буде не лише одяг, а й я». Фотостудія була в підвалі. Ілля, той самий фотограф, зустрів її біля входу, у чорній куртці, з камерою на плечі, з трохи розпатленим волоссям і очима, які одразу не боялись дивитись у її. «Ви Лариса?» «Так. В реальності ви ще сильніша, ніж на фото». Вона ніяково всміхнулась. «Я не фотогенічна. Я не з тих, кого знімають. Я все життя по той бік вітрини. А сьогодні по цей. Ходімо». Усередині нічого гламурного. Стара лампа, бетонна підлога, пара білих полотен. Але Ілля рухався впевнено, ставив світло, вимірював тіні, просив її просто стояти. Не треба посмішки, не треба грати. Просто станьте, як ви встаєте перед дзеркалом, як дивитесь на себе, коли думаєте «я не витримаю», але витримуєте. Вона стояла в пальті, зшитому зі старого пледу й каптура від чужої куртки. Тканина була груба, але форма ідеальна. Лінія плеча, чітка талія, подвійна строчка на згинах. Ілля зробив серію кадрів. Потім попросив її сісти на підлогу. «Покажи руки. Вони твоє головне портфоліо». Лариса подивилась на свої руки. Сухі, порізані голкою, з ледь помітними мозолями на великих пальцях. Вони не гарні, вони справжні. Після зйомки вона хотіла піти мовчки, але Ілля її зупинив. «Ларисо, ви не просто дизайнерка, ви історія. Історія, яка має обличчя. Не ховайте його. Дайте мені дозвіл опублікувати фото». Вона довго мовчала, потім сказала: «Лише одне, і щоб було підписано: створено з тиші і більше не сховається». Фото з'явилось у понеділок вранці. Інстаграм, аккаунт Іллі, 12 тисяч підписників. Спочатку звичайна активність, 12 лайків, 3 коментарі. Але до вечора 1400 вподобань, а потім репост сторінки українського арт-журналу. А за ним ще один. Нова героїня реального стилю. Замість глянцю – досвід, замість пафосу – біль. Перша дизайнерка, яку ми хочемо не носити, а слухати. Хто вона? Вона із секонду, але це звучить як титул. Через 48 годин Лариса прокинулась від дзвінка. «Доброго ранку. Це Тетяна з агентства ВНТ. Ми хочемо запропонувати вам місце у виставці «Тіло тканина».
Пам'ять. Ми покажемо 12 образів, які несуть історію. Ваше пальто – одне з них. І ми хочемо, щоб саме ви були на відкритті. Лариса сіла, в неї тремтіли руки. Але я не публічна, я навіть говорити соромлюсь. А ви вже сказали більше, ніж більшість дизайнерів за все життя. Ви зробили це без слів. Але ми хочемо, щоб ви були там, живою. На пошті, куди вона зайшла того ж дня, одна з працівниць спитала: «Це ви, та сама Лариса, з фото? Яка фото? Те, де ви у пальті сидите на підлозі? З такими справжніми руками». Лариса кивнула, мовчки. «Слухайте, а ви могли б зшити мені щось? Я не маю багато грошей, але хоч щось інше хочу, не те, що у всіх». Вперше в житті Лариса сказала: «Так, але я шию не просто речі, я шию, коли бачу людину. Ви мені подобаєтесь». І вперше в житті вона відчула себе потрібною. Галерея «Місто тканин» розташовувалась у старому заводі, стіни голі бетонні, підлога темна, лампи спрямовані тільки на експонати. Це була не мода, це була п'ята позиція, 12 образів, кожен на манекені, поруч світлина людини, яка створила річ і текст, що я вклав у цю тканину, поруч із її пальтом фото, те саме зроблене Іллею, сидяча поза, руки, очі, які вже не шукають дозволу, і підпис «Це не пальто, це історія жінки, яка тягнула сумки повз байдужі під'їзди, і одного дня зрозуміла, вона не нижча, просто глибша». Лариса стояла біля свого манекена. Вперше не як та з секонду, а як авторка. Були журналісти, були відвідувачі, були навіть інфлюенсери, ті, які ще місяць тому не клікнули б на її сторінку. Тепер питали: «А ви можете зробити щось і для мене?» Вона відповідала: «Можу, але тільки якщо це буде про вас, не про тренд». У залі було людно, коли з'явився він. Чоловік, високий, гарно вдягнений, сивина на скронях, ледь втомлений погляд, і в руці коробка. Вона побачила його раніше, ніж він її. «Привіт, Ларисо», – сказав він. Вона мовчала. «Я не прийшов із вибаченням. Я знаю, що запізно. Я просто хотів подивитись на тебе. На справжню. І, якщо дозволиш, ось», він простягнув коробку. «Що це? Та сама швейна машинка, твоя стара. Я знайшов її. Ти лишила її, коли переїхала». Вона взяла коробку, подивилась на нього і сказала: «Дякую, але тепер я шию іншою і інша». Інтерв'ю, яке вона дала того вечора, було коротким. Журналістка спитала: «Що ви хочете сказати тим, хто зараз тягне важкі сумки і чує сміх за спиною?» Лариса відповіла: Якщо ви чуєте сміх, значить, ви вже щось зрушили, бо мовчать тільки перед тими, хто не рухається. Не мовчіть у відповідь, але й не кричіть. Просто ідіть далі. І одного дня вас запитають: це ви та сама з білборда? Через тиждень у центрі міста з'явився білборд. Він був простий. Фото, її пальто, і вона у повний зріст. Без фільтрів, без корекцій, просто справжня. Підпис: зроблено з речей, які ніхто не хотів, носиться тими, хто не зламався. Лара Соул. Бренд, який почався з під'їзду, сусіди мовчали. Баба Марія проходила повз і дивилась на білборд довше, ніж слід. Танька з другого під'їзду писала пост: «Я живу в будинку, де почалась історія Лара Соул», і ніде не згадувала, як колись сміялась. А Лариса просто продовжувала шити. Тепер у неї була невелика студія, три клієнтки, один фотограф, одна донька. І впевненість. Вона не стала знаменитою, вона стала з собою і більше ніколи не несла сумки так, ніби мусить ховати їх від чужих очей. Це історія не про моду і не про білборд. Це про те, як мовчазна витримка одного дня звучить гучніше за всі оплески. Неважливо, з чого ти починаєш. Важливо, як ти стоїш у момент, коли над тобою сміються. Деякі історії починаються з пакету з секундою, але завершуються світлом прожекторів. Якщо ця історія зачепила тебе, залиши лайк. Поділись нею з тими, хто зараз тримається на останньому диханні. Можливо, саме вони наступна Лара Сул. І не забудь підписатись, бо саме такі історії про біль, шлях і силу ми хочемо розповідати. І робимо це завдяки тобі.